Із Маріуполя. А там теж була боротьба, друзі, в Маріуполі. І під час так званої громадянської війни, а це була насправді не громадянська, це більшовицький термін, це була національно-визвольна боротьба. Як у 20-х роках, так і в 40-х там було потужне підпілля українське патріотичне. І та молода гвардія, це була насправді це був загін патріотичного підпілля. І про це вже написано книги і документи. Отже, Федір Шишман!
Слава Україні! Дорогі мої українці! Я сам по національності грек, але те, що мені дав Бог писати на цій землі і писати це для моєї рідної України, сьогодні чує це весь світ. Тому що я написав в минулому році вірш «Вставай, Україна!». І 22 листопада, коли почався цей майдан, я читав, і його слухало всього 200 людей під дощем. А сьогодні ось стільки я вам читаю цей вірш. Вставай, Україно, прийшла вже пора! Вставай, Україно, як довго ти спала! Вставай, Україно, бо ти ще жива! Цю мить, Україно, ти довго чекала! Хай кожен з людей, хто тобою живе, прийде на майдан за майбутнє держави і волю свою, і любов принесе. За це наші пращури довго страждали. Вставай, Бог дав нам нагоду зробити цей крок, і ми дослухаємось волі Твоєї. Ти, Господи, будеш у нас ватажок, бо ми не цуралися долі своєї. Вставай, Україна, бо світ вже пристав дивитись, як ти себе в муках роджаєш. Тарас свою мрію від нас не ховав. Як довго ж ти рабство своє проводжаєш? Вставай, Україно, є радість в серцях! Вставай, Україно, ми гідні свободи! Вставай, моя рідна, по селах, містах, бо час вже прийшов і твоїй перемоги! Слава Україні!